І я знаю про те, що повинні були витягнути 30 карток, і я знаю про те, що повинні були битися. І я знаю про те, що сьогодні опозиція проявила себе не в кращому плані, і це дуже серйозний урок для нас. І з трибуни парламента відверто визнав про те, що цей бій нам не вдалося виграти.
Чому?
Що стосується подальшої роботи, то я думаю, що це буде предмет серйозної дискусії.
Чому? Чому? Ви говорили між колегами?
Я коли прийшов з вулиці, і зараз, ви знаєте, акція протесту продовжується під стінами Верховної Ради. Я встиг переговорити з колегами-депутатами від опозиції, і за інформацією, яку я отримав, вони на Погоджувальній раді визначили, що питання, яке цікавило партію регіонів, яке цікавило Януковича, повинно було розглядати третім. І саме оголошення цього питання було сигналом для атаки опозиційних депутатів. Литвин за домовленістю зі своїми господарями переставив це питання на друге, і депутати просто не зрозуміли, що почалось розгляд цього питання.